Добрий день, шановне панство. Тут моя банда. Бачите, вони собі по всі, всьому вольєру ростову гранулу, напевно, ще двісті грам оставили. Соковитих кормів їсти не хочуть. Я підстелив їм, бо не завжди так більше підстелюю. Економно. І то навіть в тому кутку я навіть не кидаю підстилку, якщо вони схочуть, то собі туди наносять. А там, де даю їсти і де вони ночують, вони ось тут сплять всі, то вони самі ту підстилку собі занесуть туди, куди їм потрібно. А в тамтому кутку вони собі риються, бо вже гною є, напевно, сантиметрів п'ятнадцять. От. Далі. Ну що, день за днем іде. З десятого жовтня, ми вже маємо в жовтні двадцять днів, тридцять, двадцять один день, тридцять днів листопада, п'ятдесят один день, сьогодні сімнадцяте, то є ще шістдесят вісім днів. Ось ми вже, я вже з тими своїми нутріями помаленьку перейшов екватор. Тобто вже минули половину, як, як би мала би перша самка завагітніти від першого дня. От. І що по них видно? Видно, що деякі самки такі вже гарненькі робляться. Гарненькі в якому розумінні? Вони, ну, набирають боч-, боки, ось того самка, що боки вже в них як сядуть, то вже боки теж вже такі о, ліпші, круглі. Ну, є багато самок, є ще таких, вони, ті, що ходіше за розміром, то по них ще й нічого не видно. Не факт, що вони були спаровані, навіть якась частина в перший день. Може, була одна-дві самки спарована, може не була, бо охота в самок, е, е, напевно, в різні часи. Але колись я читав літературу, що сестри самки, вони, в них охота, в принципі, повинна би бути в один день. Ну, але по факту е, вони по-різному розвиваються. Навіть в одній сім'ї ми маємо більших самок і менших за розміром. І, напевно, що так немає, як було описано в книжці, що сестри, які народилися один день, мають охоту в один той самий день.
Е, що я ще? Десь серед тижня е, бачив самець молодий, гарячий, він ходить, бігає за самками, типа домагається їх, ну не так сильно. Ну, якби було ще більше, бачите вже, підходить самка, воркоче, не дає, бо, бо й не дасть. А він ходить, кожну самку обнюхує, деколи агресивний до них. Ну, але то їхнє життя. Якби мав більше ще самок, і до яких можна було вже кинути, то можна було самця вже кидати в другу сім'ю. На самий, самий економний спосіб використання самця, то ось бачите, а саме основне, що були в просторі вольєр. І бажання було тримати багато нутрій. Хто в тому зацікавлений, саме економне взяти от того самця, кинув, так як я, десять-п'ятнадцять самок можна кидати молодому самцю до п'ятнадцяти самок, як він відповідних розмірів. На два місяці, два з половиною кинули самця. І через два з половиною місяці можна знову до п'ятнадцяти самок до нього тих самок забирати, бо як вже за два з половиною, за два місяці, в принципі, в самок біля трьох охот буде. Як він їх не запліднить, то вже й не запліднить. <coughs> І кидати самця в другу сім'ю. Колись давніше я мав самця і кидав його в дві, в дві сім'ї. Був два з половиною місяці, був з однією сім'єю, потім кидав другу. Перша сім'я вигодувала нутренят малих до двох місяців, потім я кидав знов на два-два з половиною місяці е, до тої сім'ї. І так самець. А в принципі можна по два місяці мати три сім'ї, навіть таких великих сім'ї, і самця, хорошого племінного самця використовувати. Ну, але е, саме, ну, е, я буду про себе говорити, на, с-, попарувати самок е, можна і одну партію, і дві, і три. Вигодувати теж не є дуже велика проблема вигодувати, а от кінцевий результат, куди дівати м'ясо. Е, я вже на, для себе вирішив, що е, для сім'ї треба до тридцяти-сорока нутрій протягом року, то вони якось помаленьку з'їдаються. Ро-, е, с-, ну, род, р-, с-, ну, с-, родичами, ну, всіма, будемо так казати.
що використати. Ну і як хто має і продавати, бо клієнтську базу теж можна назбирати, хотіти бажання. І нутрі п'ятнадцять-двадцять за рік, думаю, легенько можна продати. Ну, але аби хотіти. І бути в тому зацікавленим. Все, дякую за увагу. Годую нутрії. Чекаємо, як вони розродяться, які результати е, будуть по тому племінному самці, по тих самках, скільки самок заплідниться, скільки самок, скільки самок буде холостих, бо все рівно будуть якісь, я не думаю, думаю, що все рівно якась одна-дві самки може прохолостіти. І все. І дивіться, зараз два місяці, ще третій місяць я їх того е, потримаю. І на третій місяць, в кінці, як їм виповниться три місяці, я вже буду помаленьку, напевно, три-три з половиною місяці буду заглядати, е, яка з них вагітна, буду на соски дивитися е, і визначати вагітність, яка не вагітна, навіщо, навіщо її, її годувати. Бачите, от самець приходить, нюхає, треба йому молодих самок, дівок, щоб він працював. Все, дякуємо за увагу. До побачення.